Вітаю, любі мої дітки! З вами на зв'язку ваш вихователь Тетяна Володимирівна. Сьогодні ми з вами проведемо заняття з виготовлення аплікації на тему «Грибочки на галявині». Але спочатку розімнемо наші пальчики, приготували свої ручки і повторюємо за мною. Пальчик-побігайчик, що ти робив? З вказівним у гай ходив, із середнім борщ варив. Потім трохи відпочив, з безіменним жартував, а з мізинчиком співав. Батьки, допоможіть, будь ласка, нашим діткам і підготуйте для них наступне. П'ять шапочок для грибочків різних розмірів, п'ять ніжок для грибочків, три трафарета у вигляді травички, клей, ось такий або П В А, але до нього ще треба, потрібно буде ємкість і щіточка та серветки. Намазуємо клеєм деталі аплікації та викладаємо на основу. Так. Шапочка. І все. Зайвий клей, якщо він є, прибираємо серветкою. Шановні батьки, допомагайте своїм діткам, якщо вони щось не можуть зробити. Чекаю, любі мої, на ваші роботи.